Ви хочете працювати в Європі, але щось постійно не складається, наче все зробили правильно, а вам не відповідають або пропонують дивні умови. У цьому відео ми розповімо про топ сім критичних помилок, які допускають майже всі, хто шукає роботу за кордоном. Подивіться до кінця, ми підскажемо, як уникнути цих проблем і отримати роботу без зайвого ризику. Помилка номер один. Надто довіряти знайомим, які вже виїхали. Багато хто шукає роботу через знайомих. Там мій кум працює, сказав, підеш зі мною, але не враховують, що людина може не знати всіх юридичних нюансів, компанія могла змінити умови, у вас інший паспорт або ж інші документи, що в результаті ви втрачаєте гроші на дорогу, приїжджаєте і виявляється, що роботи нема або вона не для вас. Моя вам порада. Перевіряйте, чи все офіційно, через ліцензовані компанії. Знайомі – це добре, але не завжди надійно. Помилка друга. Відправляти гроші незнайомим агентам. Привіт, я працевлаштовую за кордоном, оплати передплату сто євро, і я дам тобі вакансію. Люди ведуться, бо бояться втратити шанс, але нормальні компанії не просять гроші до того, як людина почала працювати. Наслідки: втрачено гроші, стрес і зіпсований досвід. Порада. Працюйте тільки з офіційними компаніями, перевіряйте їх сайти, відгуки, наявність ліцензії. Помилка третя. Резюме, як у дві тисячі п'ятому році. Люди надсилають розмиті фото, загальні фрази, незрозумілі посади типу помічник майстра. Рекрутери в Європі чекають чітке резюме, фото, контакти, досвід, мови, сертифікати і обов'язково без помилок. Наслідки. Вас просто не беруть до уваги. Моя вам порада. Оновіть резюме за сучасними стандартами. Помилка четверта. Ігнорувати знання мови. Мені сказали, що мова не потрібна, але на практиці ви не зможете пояснити, що у вас болить, не зрозумієте інструкцію, не знатимете, куди йти і що підписуєте. Наслідки. Ви або в стресі, або залежні від інших. Моя вам порада – навіть п'ятдесят слів і базові фрази – це вже великий плюс. Помилка п'ята. Обирати вакансію тільки за зарплатою. Люди бачать три тисячі євро і відразу погоджуються, а потім з'ясовується, це робота чотирнадцять годин на день, важкі умови, живеш у кімнаті з десятьма людьми. Наслідки. Ви вигоряєте через тиждень. Моя вам порада. Дивіться на весь пакет. Умови, години, житло, документи, страховку. Ми завжди даємо повну інформацію, не тільки цифру. Помилка шоста. Не перевіряти документи. Люди підписують що завгодно, навіть не читаючи, особливо якщо все на іноземній мові. Наслідки. Ви можете опинитись нелегалом, навіть не знаючи цього. Моя ж вам порада, ми завжди пояснюємо кожен документ, допомагаємо з перекладом і працюємо тільки офіційно. Помилка сьома.
Думати, що і так все буде добре. Я поїду, а там розберусь. Це не та ситуація. Європа – це інші закони, інші правила, і шанс помилитися дуже дорогий. Наслідки: втрачені гроші, депортація, заборона на в'їзд. Моя ж вам порада – готуйтесь, працюйте з тими, хто вже допоміг сотням людей, як ми. Отже, якщо ви плануєте працювати в Європі, обов'язково уникайте цих сім помилок. Це може зекономити вам час, гроші і нерви. Компанія Group Working допомагає людям знайти легальну, добре оплачувану роботу в Є С. Ми працюємо тільки офіційно, супроводжуємо клієнта від першої консультації до виходу на роботу. Якщо хочете отримати безкоштовну консультацію, просто пишіть плюс в коментарях, і ми з вами зв'яжемося. Працювати в Європі – це реально. Головне, не повторюйте чужих помилок.